Тому я зараз коротко, коротко прочитаю вам фабулу, розкажу про злочин. 4 червня 2013 року о 2 годині 15 хвилин до чергової частини Чернігівського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що 3 червня 2013 року приблизно о 20 годині син, неповнолітній син дідовець Ірини Миколаївни Артем Михайлович Кукуруза, 25.07.2008 року народження, пішов з дому на вулицю і не повернувся. Слідчим відділом Чернігівського міськвідділу міліції відразу було цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України вбивство. Заведено оперативно-розшукову справу розшук, і на пошуки неповнолітнього було задіяно близько 400 співробітників Чернігівської міліції. Відразу міліція була піднята по тривозі, гарнізон Чернігівської міліції, і 400 співробітників шукали неповнолітню дитину. В подальшому 04.06.2013 року приблизно о 20 годині у лісопосадці, що розташована в районі Кордівка, було виявлено малолітнього Кукурузу Артема Михайловича у непритомному стані з видимими тілесними ушкодженнями, від яких останній по дорозі в кареті швидкої допомоги помер. Слідчим відділом Чернігівського міськвідділу міліції у Чернігівській області проводиться розслідування зараз зазначеного факту за ознаками злочину пункту 2 частини 2 статті 115 навмисне вбивство малолітньої дитини. Значить, на сьогодні особу встановлено, яка обґрунтовано підозрюється в вчиненні злочину. 06.06.2013 року приблизно о 21 годині її було доставлено до Чернігівського міського відділу. Даний громадянин був допитаний в присутності адвоката. Було повідомлено про його затримання в центр вторинної правової допомоги. На даний час особа дає правдиві покази. Проводяться слідчі дії. На жаль, прізвище особи ми не можемо зараз сказати, тому що, ще раз повторюсь, проводяться слідчі дії і недоцільно зараз давати особу злочинця, тому що ще не провели, зараз буде проводитись воспроизведення, відтворення обставин подій. Після відтворення обставин подій я можу більш вже відкрито з вами розмовляти.
А вік?
Ну, так і прізвище можна сказати, але недоцільно, я ж сказав.
Язык не можна.
Ну, так а як? Значить, ну, в першу чергу хочу заспокоїти всіх мешканців міста Чернігів, Чернігівської області. Особа дійсно затримана, і я думаю, що таких випадків більше не повториться, тому що я розумію, що люди хвилюються за своїх дітей, і у нас є інформація зараз, що навіть своїх дітей не випускають на вулицю. Злочинець встановлений, і зараз проводиться слідство. І буде покараний за свої діяння відповідно діючого законодавства. Значить, можу сказати, я думаю, що у вас будуть питання про сім'ю, в першу чергу, наверно, мабуть, про сім'ю дідовця, вірніше він Кукуруза Артем Михайлович. Значить, мати Дідовець Ірина Миколаївна, 71-го року народження, яка мешкає по проспекту Перемоги, працює продавцем. Значить, вона звернулася в міліцію про пропажу сина. Коли ми почали розбиратись, то встановили, що мати тричі притягувалась до адміністративної відповідальності за статтею 184 КУпАП невиконання батьківських обов'язків по вихованню своїх неповнолітніх дітей. Значить, в сім'ї четверо дітей було і тричі притягувалась до адміністративної відповідальності. Значить, батько, зараз вона проживає з Кукурузою Михайлом Володимировичем, 03.10.83 року народження. Притягувався до адміністративної відповідальності 5 разів. В основному за куріння в забороненому місці, розпивання спиртних напоїв. Тобто є проблеми у сім'ї. Так, і всього громадянка Дідовець Ірина Миколаївна зверталась тричі до міліції щодо встановлення місцезнаходження своїх неповнолітніх дітей. 22.08.2009 року для встановлення місцезнаходження сина Дідовець Дмитра Миколайовича. 11.05.2013 для встановлення місцезнаходження доньки Дідовець Юлії Миколаївни, 95-го року народження. 04.06.2013 для встановлення місцезнаходження малолітнього сина Кукурузи Артема Михайловича. Значить, складались протоколи, сім'я була в полі зору міліції, складались протоколи, проводились профілактичні бесіди, повідомлялось у службу Не в соціальну, службу у справах дітей.
Службу у справах дітей. У справах дітей.
Так. Тому сім'я була в полі зору міліції. І проводились профілактичні заходи. Ну,
А з якою метою він убив?
Женя, діти горять.
Це ж те ж саме питання, який вік і як його прізвище.
А чи було зґвалтування?
Я вам обіцяю всім.
А він здоровий чи хворий? Ну, психічно. Ну.
Ігор, я не можу так сказати. Це може сказати тільки експертиза. Ви ж вже в цих питаннях не стояв.
І не лікувався.
Не можу нічого сказати. Я вам сказав, будуть проведені слідчі дії. Після цього ми з вами, якщо ви побажаєте, ми зустрінемось або можу навіть з кожним там зустрітись і доповісти вам дану ситуацію.
А якісь докази є того, що це саме він зробив?
Так, добуті докази, вилучені речові докази і дає правдиві покази.
Скажіть, інші діти не постраждали, тільки от Артем і все, чи це не пролилося? Чи?
Ні, інші діти не постраждали.
А експертиза по самому Артему, які додаткові є висновки чи ще немає?
Значить, по Артему додаткових висновків поки що немає.
А він був зґвалтований чи невідомо, да?
Це вже питання.
Ні, факту зґвалтування не було.
Олександр Григорович, а чи буде проводитися перевірка з приводу того, ось затримки швидкої допомоги на місце пригоди? Бо є інформація, що швидка дуже довго їхала.
Цією інформацією я не володію. Ви ж зрозумієте, що я зацікавлений в розкриттю даного злочину, тому за цю інформацію, якщо була затримка швидкої допомоги, то я вам обіцяю, що буде перевірка проведена згідно чинним законодавством.
Його не зґвалтували. Не гвалтували хлопчика. А тут уже всюди і в газетах вже що.
Тобто перевірка все одно буде?
Будемо всі факти перевіряти.
Дякую.
Це серйозний резонанс, ви самі розумієте, для нашої області. Це такий факт резонансний був вбивство трьох лопатою, коли зарубав маніяк, ви знаєте. Буде проведено детальне розслідування, і якщо десь хтось був винен, всі будуть притягнуті до відповідальності. Це я вам обіцяю як начальник Чернігівської міліції.
А були порізи на тілі, чи бо спочатку інформація, що просто тілесні ушкодження, порізи ножем чи гвіздком були якісь, чи тільки кулаком,
Олександре Григоровичу.
Були тілесні ушкодження, про які я вам пізніше більш детально розповім.
палкою?
Були тілесні ушкодження голови, спини.
Ну, ножем порізи там ритуальних якихось вже в інтернеті гуляє всяка інформація.
Ні, не ножем. Такого не було.
Малюнки Якісь вже порізи, якісь такі?
Такого Ні, такого не було.
А у матері бралося пояснення, чому так пізно гуляє дитина сама
Не було, вже написано все, що було.
У матері бралися пояснення, складалися при складанні адміністративного протоколу по статті 184 невиконання батьківських прав по догляду за дитиною.
маленька?
Кожного разу брались пояснення, проводилась профілактична бесіда, і вона попереджалася. І повідомлялась служба у справах дітей.
Зрозуміло, що буде, що виновний буде покарано винуватий у вбивстві, а що з батьками? Позбавлення прав на
Ці питання ж міліція не вирішує, ці питання будуть вирішувати компетентні органи.
А затриманий раніше кримінальні справи в нього були, може порушення, може він був вже засуджений раніше, щось таке можна про нього сказати? Яка особа затриманого був засуджений раніше, чи це таємниця?
Я знаю, що ви вже і по сусідам там пройшли, поопитували, і зараз оце хочете мене тут. Ми ж давно один одного знаємо. Ну те, що я вам сказав, те, що я можу сказати, ви ж знаєте, я людина відверта. Те, що я можу вам сьогодні сказати, я сказав. Ведеться слідство і відповідає слідчий. Я зараз вам скажу про особу. Завтра батьки напишуть заяву в прокуратуру і мене притягнуть до відповідальності. Ви ж повинні також розуміти. Я вас розумію, тому сьогодні зібрав брифінг.
А коли може бути більш детальна інформація вже офіційно надана?
Я думаю, найближчими днями.
Тобто це сектор зв'язків з громадськістю.
Повинні пройти необхідні слідчі дії. Коли ми їх проведемо, тоді можна буде про щось розказувати, розмовляти.
А яке передбачено?